Що у нас під капотом? Під капотом у нас, в принципі, це ще чисто. Порівняно з тим, як буває, але треба, звісно, хто бере в оренду, то, будь ласка, за собою чистимо, не залишаємо. Це моя особиста домашня, точно така сама у нас в оренді, абсолютно один в один. Так, що ножики? Ножики ще трошки походять вже. Так, це у нас та робоча частина ось ця, ще вона більш-менш. Все, тут все окей, травозборник. Ой, очистимо з наступним разом. Все, коли воно вже от завелось другий раз, та воно й перший нормально, просто прокачати треба було. Ось так от. Раз, два, три. Пішов. Щось воно в мене не того. Треба її все-таки було прокачати нормально. Раз, два, три, чотири. І вона не проробила, вона не нагрілася. Все. Єсть. Все, зараз будемо працювати. Оренда обладнання 500 гривень. Така газонокосарочка самоходна, бензинова. Прокат-сервіс, контакти в шапці профіля.